Жила була жінка. Ніжна, мов ранковий туман. І сильна, як гірський вітер. У неї була родина. Маленька дитина. І дім, де пахло сміхом. Вона була щаслива. Аж раптом з'явився він. Інший. Чужий, але знайомий до болю. Його голос був тепліший за сонце. І його дотик будив у ній щось забуте. Вона пішла за серцем. І знайшла не рай, а вогонь. Але з тим вогнем подарунок. Життя. Її тіло заговорило мовою світла. Під її серцем зародився цілий новий світ. Вона світилась. Але він зник. Залишив тишу. І холод. І вона залишилась одна. Вагітна. З дитиною. Зі сльозами, які нікому не показувала. І світ мовчав. Але її серце стукало: ти зможеш. Тримайся. Вона стояла. Вона витримала. Вона народила. Не просто дитя, а світло. Два маленьких сонця тепер тримали її за руки. І тоді вона згадала. Вона не зламана. Вона – магія. Вогонь, що пройшов крізь бурю. Вогонь, що став світанком. І кажуть, та жінка досі живе. Вона більше не чекає принців. Вона сама королева. А її діти – її зірки. Бо вона – жінка, яка народила світло.